Усім доброго ранку. Ти дуй, Арсенко.
У мене бульба там па.
То банан, а не картопля. То бананчик, ти ж любиш банан. І мама зато банан добавила. Але дуй. Аф. Тепер я йду собі сніданок робити. Каже, хто їсть, усім смачного, та?
Мама, то есть, то, то буде сидіти планшетом і телефоною і, і дивитись мультики, і, і все мати.
Що? Ні, чи... І силу мати. Сила — це саме найголовніше, а планшет то, то таке, та?
Так.
Та.
То теж?
То теж, типа, файно, та?
Так, файно. То теж файно.
Але файніше сила, та?
Не поставити ляльки і написати свій канал.
Угу. <laughs> Салат роблю. <clears throat> У мене кріп заморожений. Ну ладно. Трішки добавлю ці спеції. А, там був всередині кріп. Ще начистила картоплю, так нарізала її як по-селянськи. Нарізала кабачки, от поставила в духовку. Але то більшості я буду їсти. Думаю, мої таки не будуть їсти. А може будуть. Дивіться, петрушка. Ця що змучилась трохи, впала. Може, ще підніметься. Кріп. Оцей мамонт не росте. Може, не росте, бо мамонт, потім як виросте. <laughs> Реально, чому не росте, хто знає. Щось то дуже довго все відбувається. <laughs> Вже два тижні пройшло.
Друзі, получилися дуже смачні, але вони більше похожі на оладі, тому що потрібно формочку брати або металічну, або силіконову. У мене була просто паперова. І вони по тій формі просто розтеклися. Але, але дуже смачні. Класний рецепт. Так як зараз сезон кабачків, то можна їх хоч робити щодня. Вчора, як приготувала запіканку, <laughs> забула її показати. Показую на наступний день. Ну, але вона настільки смачна, що мої вже майже її з'їли. От залишився кусочок і все. Що смачно, як то кажуть, завжди швидко розлітається. Зробила лимонад. Андрій приніс апельсин і лимон, але не знайшов м'яти. Буде без м'яти. Тільки зараз ще сюди лід добавлю. Не знаю. Е, перезвонила до мене Діана, каже, я сьогодні вихідна, бо вона мала сьогодні працювати, каже, їдемо кудись. Каже, що біля Кінг-Кросу відкри... е, відкрився магазин, то що я вам робила огляд, Мінтериторія. То, що є на автостанції другий, тепер є от біля Кінг-Крос. І він такий великий. І каже, що підемо на каву собі прогуляємося, просто подивимося всяке таке. Каже, що добре, що будемо сидіти вдома.
А!
І от я чекаю, вона вже приїжджає.
Мама!
Що? Ага, бачу. Арсенко каже, мам, давай почекай в машині. Чекаємо в машині. І я її виглядаю, де ж вона є. Що?
Ось такий магазин.
Ні, не епіцентр. Ми Діану шукаємо. <laughs> Де є твоя няня, га?
Не знаю.
І от я не знаю.
Во.
Мені здається, що те. Та, та, та.
Во вона є.
Є, сидить, бачу. <laughs>
Ховалась.
Каже, няня сховалась від нього. Няня! Дитина каже, що ти сховалась від нього. <laughs>
Чому тобі?
Поставити, мам.
Няні в машину, бо тому що я з собою його вожу, вже не знати скільки, ходи. Діана! Ми вже були в магазині, хотіла огляд класний зняти, з приміркою, з тим всім, але там тільки одяг.
Я тобі впаде, я би тебе прибила.
А там тільки одяг розставляють, і я нічого не знімала. Думала окремо відео зробити. Таке класне, але хіба що пізніше.
Я хоча б його ще трошки.
Та Діана, я вже не знаю, скільки я його той. Він зі мною їздить. Відтоді, коли я приїхала з Добротвора. Якби я тільки що не поставила той, то я би взагалі про нього не пам'ятала. Ні, ти ліпше на низ, бо він як полетить туди. Як він...
Ой, не та сторона.
Ви маєте це бачити? Ні, я ж такого не виділа.
Але воно нічого не дасть, правда? Хіба положити. Він не мокрий.
А?
Не таке?
Спотів?
Шпучив?
Спотів, хлоп? Фу.
Я надіюсь, ти не полетиш.
Ставимо ставки? Доїде він чи ні?
Я мене тут кофе.
Картопля фрі, а не картошка фрі. Стій!
Я не знаю. Це так.
Не.
Бо чого він не потік?
Та не потік, як потік, в мене би була мокра машина.
Ходи, Арсен.
Ти тільки його вже, Соня, відкрий. Ну як тобі? Я взяла собі айс лате.
Смач, смачно,
І Діана робить собі каву.
смачного.
Смачного, каже. <laughs> Взяла собі круасан з овочами. Ну там ще є шинка, але то таке. І без майонезу. Там немає соусу. <laughs> Надіюсь, буде смачно. Арсен захотів морозиво, ну як морозиво, лід просто. Дивіться, який знайшла Галіція. Я навіть не знала, що таке існує. Тож таке, як сік є. І тут пише, що ну, ніби якби натуральне, яблучне пюре, без барвників. Класно. М-м, дочекалась Арсенка з навчання. На бік, Арсенко!
Йдемо в магазин шукати кавун. Не знаю, чи тут біля нас є, чи немає. Якщо ні, то прийдеться близенько йти. О, як гарно. Яке гарне небо.
Ну, як я загорів.
Як? А що не так?
Каже, як я загорів.
Ага. Та ні, не дуже.
А ще хтось щось запалив, чуєш?
А на камері добре видно.
Ммм, щось на городі. Я так той запах був.
Ой, Арчі, вибач. Шукаю грінки. Арсенкові сподобалось дуже. Але це не такі, це мають бути довгі. Або такі взяти, але це з часником. І ці з часником. О, є такі пшеничні. О, є з кропом. Я завжди купляю такі, знаєте, довгі. Я показувала з А Т Б. Тут таких нема, візьму такі. Моті. Є по одній штучці, от. І в коробці. Цікаво, чи вони смачні. Арчі, диви. Там котик. Вийшла з ним на вулицю, чекає Андрія. Арчі, чуєш? Диви, потрібно його вже розчесати. Йдемо подивимося. Ходи, ходи. Не бійся кота. Не хотіли нам кавун розрізати, тому що ну, вже вечір, бо тому що ніхто не купить. І підійшла була пара. І нам крикнули, що вони теж хочуть половинку. І ми такі думаємо, ура, нам не потрібно буде йти близенько.
Повезло.
Угу. О, Арчі, ми з тобою до котика не підійшли. Він взагалі якийсь, не знаю, переляканий. Та?
Ну то їж.
Тримай добре.
А то би так того реально просто коли купити, просто взяти, позаливати Кока-Колу і кинути в морозилку.
Угу.
На другий день прийшли, купити тако десять-двадцять цих штук.
Та ні, тут вже краще буде Кока-Колу купити.
Або пробірки, знаєш, взяти.
Та ні, є всякі силіконки такі, знаєш, і залити туди, і все.
Позаливати. Та, ну, я що маю на увазі?
А скільки він зараз коштує один той льодик?
Ой, я навіть не знаю.
Ну ж перше було по дві гривні, чи по скільки, зараз, напевно, чотири.
Вони там того року вже були по чотири.
Так?
Так.
Угу.
Так, бо я тоді давав сорок гривень за десять штук.
Угу. Ну, ти рахуй би купити дві літри Кока-Коли.
Угу.
Скільки би тих льодиків було. Так вигідніше.
Купити маленький спрайт, маленьку фанту і маленьку кока-колу.
Ага.
І то все їм так позаливати.
Ну.
І просто вони кожен день просто їх можуть їсти.
То ні, та кожен день ні. Ти зараз лопнеш, хлопчику. Коротше, я завжди думаю, що він отут во брудний, а це в нього дві родинки. Ти бачив, Андрій?
Ні.
Подивися, <laughs> такі дві малесенькі. Я йому, чуєш, завжди ніс тру. <laughs> Думаю, а, біля щоки, та.
Це як я тобі. Тут.
А дивлюся, то малесенькі, такі дві. Ще зайшли були в магазин. Кому цікаво, чек. Що купляли? Взяли яйця, хліб бездріжджовий, булочку, плюшка, кефір, один, другий, молоко, йогурт,
Знімаю мама.
морозиво, батон, печериці, цибуля, перець і кабачки. Сьогодні, як були в Мінтериторії, побачила отакий органайзер. Який він класний. Знаєте, не такий простий, що просто всяке накинути і все. А тут є шуфлядки. І можна розставити, наприклад, сюди якісь там розважалки, сюди зовсім інше. Він такий великий. Опа. Це такий сіренький з білим. А на автостанції бачила такий самий, але кремовий. Як він виглядає. Ну, класно. <laughs> У мене далі. Що так летить? Я всі вибачаю. Так, е, що хотіла сказати? А, що таких не бачила. З такими шуфлядками. Бачила отакі, знаєте, прості. А такі ні. Багато чого поміститься. Взяла поки що один. Потім ще сюди один докуплю. Бо потрібно два. Сюди і сюди. А ну, давайте щось поставимо. От. Ой. Дивіться, класно. Вмістилось.
О, супер. Наприклад, пенал. Ну, і ще сюди щось зміститься. Ну, класно, шуфлядками. Я поставила оці розважалки сюди на низ, бо тому що ну, воно все-таки важке, а тут така тканина, знаєте, не дуже добротна, то хай ліпше тут стоїть. Я однією рукою, коротше, не можу закрити. Супер. Взагалі мені сподобалось, класно виглядає. А, ага. Ну, коротше, ну, то я вже завтра розставлю. У нас вже вечір. Арсенко там їсть. Зараз будемо вже йти лягати спати. Я, напевно, на тому закінчу відео. Напевно, я йду щось поїм, бо в мене шлунок там таке відчуття, що, коротше, йде їсти. А, отак. Ну, нібито класно вписався. Сподобалось то, що там є от е, таких три шуфлядки, можна порозставляти всяке, а тут просто, ну що вмістити, понакидувати, понакидувати і класно.